Добрий день. Значить, сьогодні звернулися люди, мої підписники, як на сороковці, Кентаврові, в цьому С Д дводискового зчеплення е, включається ВОМ. Тобто, як працює він е, на передачах, верніше на важелі, сцеп, на педалі сцеплення. Так, оце ми включили його вже.
Ні, це виключено.
Це виключений. Так, заводимо. Це включили. Включили. Так, тепер е, я показуємо, як е, на педаль. Це, оце наполовину, це відпущено, де плюс, ось тут зараз.
Я, я, я зараз буду вже включати його.
Так, оце рычагом.
О!
Звичайно, там понижено, давай, включив.
Включив. Отпускаю.
Педаль, педаль е, наполовину відпущено буде крутитися. Крутиться, бачите, наполовину.
Зупиняю.
Повністю. Це ти вижав сцеплення.
Так, зупинив.
Наполовину, так?
Так.
Так. Тепер включили більшу передачу.
Виключив.
Швидше крутиться. Тобто дводискове зчеплення тут. Воно працює
Пів.
наполовину. Наполовину, тобто отак от тримає людина, да? Не відпускає зчеплення. А вал ВОМа, будь ласка, крутиться. Оця вся фішка двох, двохдискового зчеплення. Це не зчеплення трансмісії на колеса, а це для роботи з ВОМом. Коли ви стоїте. От таке зчеплення. Якщо я пообіцяв зробити, я роблю. Дякую механіку.